Існує зараз десь на світі, у густому лісі королівства Терміляндія. У цьому королівстві живе корінний народ, який вже багато років звуть термітами. У цього численного народу існує чітка ієрархія, що є основою їхнього буття. Найголовніше серед термітів – королева. Усеньке королівство живе заради того, щоб жила їхня королева. Потім на наступній ланці існування в королівстві могутні солдати, що боронять королівство, а от у самісінькому низу – робітники, на їх плечі впала вся робота по господарству. Однією з найголовніших задач робітників – годувати королеву, що після запліднення роздулася і не в змозі сама собі добувати їжу. Про королеву піклується король, що усе життя ніколи від неї не йде, плідно працюючи над продовженням роду славетних термітів. Терміти-робітники приносять королеві їжу і йдуть виконувати іншу важливу роботу. Наступне завдання робітників – підтримувати замок в порядку, не даючи жодній цеглині випасти чи пошкодитись. Вони старанно будують і перебудовують домівку для себе і своїх співвітчизників. Інша команда робітників шукає їжу в лісі. Сьогодні це листочки. Вони переносять їх на склад, де перетравлюють їх за допомогою симбіотичним організмам, якими лише їх одних наділила природа. Перетравлена їжа дуже корисна і поживна. Нею харчуються королева і солдати. Солдати мають надпотужні щелепи, що вони настільки спеціалізовані під захист, що не дозволяють їм добувати їжу самостійно. Саме тому їх годують працьовиті робітники, а єдиною метою існування солдат є оборона королівства від ворогів. Найзатятішими ворогами термітів – мурахи. Поки солдати боронять замок, десь у його серці робітники доглядають яйця, які привела на світ королева. А що як усі королівства термітів умить зникнуть із білого світу, усі палаци лежатимуть у руїнах, ніхто не доглядатиме за ними, ніхто не захищатиме. Тоді деревина, здатність до поглинання і перетравлення якої було даровано термітам природою, накопичуватиметься у лісах. Таким чином, повернення поживних речовин в ґрунт і атмосферу буде значно сповільнюватись. У ґрунті зменшилася б кількість повітря, він став би щільним із гіршим дренажем і меншою кількістю поживних речовин на поверхні, тому що не відбувалося б його постійного переміщування та збагачення. Таким чином, рослини, які зростали на поверхні, будуть повільно гинути, а більшість роботи з розпушуванням ґрунту буде покладена на старанних черв'ячків, яким самотужки буде дуже складно справлятися з цим відповідальним обов'язком. Також будуть сумувати тварини. Основним джерелом їжі для них були терміти. Десь там плакатимуть мурахоїд із маленьким дитинчам, голодні і знесилені, литиме гіркі сльози на розпечений пісок бідний панголін.
Розпачливо зітхатиме земляний вовк, споглядаючи своїх малих діток. Вони знатимуть, що настануть тяжкі часи, багато кому з них не судитиметься їх застати. Настане повний хаос, дисбаланс, усе паде шкереберть без цих маленьких і працьовитих комашок. Тож не слід недооцінювати важливу і незамінну роль термітів у природі. Але, на щастя, у сучасному світі вони не перебувають під загрозою.